Алоха, друзі! А, ми, як завжди, де? Правильно, ми на дачі. А у нас сьогодні, о, ось це, що у нас? У нас сьогодні а, дарунок від е, Любов Івановни, це мама Віталіка. Нам е, зробила такий подарунок, е, ось таку сосну е, гірську, я вже забув.
Мугус.
<laughs> Мугус. Віталік мені підказує, да. Мугус. Це сама найкулястіша а, сосна, що мається в цьому, мабуть, що світі. <laughs> Так, а вона в дорослому віці тридцять років висотою, висоту має один метр, а в ширину вона може досягати е, двох метрів. Так, але ми не будемо ж її до двох метрів, вже ж, е, звісно ж, цей, а, розростати, дозволяти їй розростатись. Будемо її, звісно ж, стримувати, бо ну, та, нам буде прикольно дивитися на неї, коли вона буде прям такою, бо два метри, це і що? Такі дві мої руки, да? І ось метр. Да, будемо так, щоб красиво воно було. Симпатично. Дивіться, от все. Бачите, дуже багато всередині я, до речі, побачив цих.
А, хвоєпад.
Бачите? Так, ну ладно, ось сюди вже покладемо. Так, і е, сосна, це не гірська, да? Просто сосна, а, сосна гірська, мугус.
Гірська.
Так, да, дуже симпатично. Ми, мабуть, її бачили з тобою в минулому році в Ашані, теж там щось було мугус, але вона, ну, маленька була, не така, бачите, велика. Тут прям такий дорослий вже кущ. Ви не питали, скільки вона років їй?
По-моєму, десять, ні? Близько десяти.
Близько десяти років, прикиньте. Клас. Так, і да, ми для неї вже підготували місцинку. А, да, зараз ми вам все покажемо.
Зараз все покажу.
Вона буде така трошечки приподнята, ця місцинка для цього мугуса. От, і да, зараз ми вам покажемо ще другу сосну. І ось ця друга, будь ласка, сосна веймутова стробус. Це, бачите, тільки маленьке дерево поки що. До речі, дуже м'яка в неї хвоїна.
Угу.
Прям, прям приємна така. Пахне сосною. Коротше, чим ж вона може пахнути? <laughs> І це, вона в дорослому віці має висоту п'ятнадцять метрів. Ви уявляєте ці масштаби, звісно. А, так, ми теж будемо її формувати, ну, як і, звісно, все в цьому городництву формується. Так, Це ми поки що не придумали, може на оцю нову о, клумбу нашу о, в майбутньому, але це тільки е, розсуди сьогодні у нас були, поки е, ми її роздивлялися, читали про неї що да як. Так, так, будь ласка, така пишна краса буде. Ну, це пишніше, ніж ця. Так. <laughs> Коротше, ходімо показувати, де ми будемо е, оце саджати. Друзі, ось ця місцина для цього, для цієї сосни. Буде вона ось тут. Ми вже підготували ґрунтосуміш для нього, неї. <laughs> Так, вона не буде прямо в самій ямі, ми її трошки припіднімемо. Ой. Ну, типу, от ось так, да, буде вона?
Угу. Да. І хай собі розростається там на метр.
Ось так буде вона. Так. І буде собі розростатися. Так, вона знаходиться при вході. Ось у нас вхід. Тут у нас, якщо ви пам'ятаєте, у нас тут хости є, там є троянди, але ми хости будемо звідси прибирати, бо вони тут, бачите, горять. Так, і, да. І сюди зараз все будемо висаджувати. Ці два камені у нас були, вони у нас їх, да, з самого початку їх нам, коли прибирали вагончик, да, нам ескалатор їх просто один до одного <laughs> сунув. А оцей, оцей <laughs> красень, ми вчора ухекались, поки його е, звідти, з тієї ями, сюди нагору <laughs> перетащили і ломом, і е, старими бильцями від ліжка. <laughs> І, коротше, да, ми справились. Було важко, але да, ми це змогли. Значить, е, все, ми трошки ґрунтосуміші, котрі ми вже зробили для нашої сосни, всипали сюди, в посадкову яму. Зараз будемо приміряти, крутити, в яку сторону нам буде ліпше на неї дивитися. І все будемо <laughs> завершувати на цьому роботу. Так, така важка, десять років все-таки. Так, я дуже хвилююсь, що зараз я опору знайду. Ні.
Давай ти тягни, а я.
Тримай горщик.
Ого! Ого, коріння у нього.
Забирай.
Так. <laughs> Дивимось на коріння. Ось воно аж вилізло через цей. Дуже багато біленьких смоктуючих. Ось тут видно все. Може, розправити його треба перед е, тим, як...
Ну, трошечки. Де, де можна, да.
Так, сюди все скинемо цю хвою, мабуть, да?
Угу.
Не буде зайвим воно ж. Так. Ой, Боже, ми, ми почали її рухати. Пахне так. Дуже класно. Так.
І ось прямо так і став.
А ну. Не низько?
Ні, нормально.
Не.
Якраз же ж у нас оцей, камінь, оцей камінь має бути межею горщика.
А ну, я не бачу з, з тієї сторони. Ага, да.
Да.
Ой, симпатично.
Все, засипай ґрунтом.
Все, і тепер нічого не піднімаємо, правильно? Все. Сподіваюсь, що нам вистачить нашої калапуцілки, що ми тут зробили. <laughs> Воля, дивіться, що у нас вийшло. А, така ось приподнята клумба, можна сказати так, для нашої сосни, нової жительки, нашого, нашого садочку. Так, тут ми замульчували а, шишками, то, що ми збирали для, ой, для, в лісочку нашому. І ось ця кора, ми теж її збирали, це не купували ми. Так, і все прекрасно у нас вийшло, ми її пролили, почекали десь сорок хвилин, щоб воно, водичка втрамбувалася. Потім засипали е- корою і е- шишками. Ще підставили оці камінчики з, з цієї сторони і з цієї, бо дуже сильно вода уходила звідти і з цієї сторони. Mm-hmm. І, до речі, зараз ми підемо туди всі <laughs> разом, і ми вам з цієї сторони покажемо, як воно виглядає, якщо сидіти на віранді. Да. <laughs> На віранді.
Де в мене ж не чути? Добре.
Ось такий, бачите, вигляд воно має у нас з тераси. Будь ласка, то я сказав віранда в минулому кадрі. Да, е, дуже приємно. Да. Ми прибрали ці колоди, у нас там були, теж їх прибрали, і все у нас тепер майже чистенько. Ще нам треба отой валун прибрати. Великий, нам треба його спустити туди до наших е, Клумб тих трьох. Так, і прям, ну, дуже прикольно. <laughs> Як вам, пишіть. Е, так, все. Е, На цьому, мабуть, що да, будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, е, ставте е, лайки. Е, Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.